Сьогодні ми проважаємо в останню дорогу нашого героя Смульського Анатолія Володимировича. Народився Анатолій Володимирович в цьому прекрасному селі Криштофівка. Закінчив Бронницьку середню школу. Після школи вступив до Жмеринського технікуму, який закінчив железнодорожний технікум з відзнакою. Після закінчення технікуму йде працювати на залізничну станцію. Був хорошим фахівцем своєї справи. Із дружиною Федорівною виховали двох прекрасних дітей – доньку Олену та сина Дмитра. В свою чергу діти подарували батькам онуків. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
У нас в громаді знов велике горе. У нас важка втрата. Ми сьогодні прощаємося з нашим земляком, з нашим героєм Анатолієм. Анатолій ще в 14-му році, коли російська орда скритно хотіла захопити нашу країну, пішов і зупинив ворога, і зберіг нашу державу і нашу Україну. 24 лютого, коли російські окупанти розпочали повномасштабну військову операцію, щоб захопити Україну, Анатолій, не вважаючи ні на що, він пішов на передову. Не просто захистити і не просто зупинити, а й звільнити нашу Україну. Анатолій дуже любив свою родину, свою сім'ю, своїх дітей, онуків. Дуже любив своє село. Но найбільше він любив Україну, бо він віддав за неї життя. Вічна пам'ять герою! Слава Україні!
Героям слава! Простіть другий раз. Простіть третій раз. А зараз проведемо в останню дорогу нашого героя.
Якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Герої!
Не вмирай!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Великій милості Твоїй молимося, вислухай нас і помилуй. Ще молимося за душу спочилого убієнного воїна Анатолія, я ж пуститися йому.